Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто підписується, ставить лайки та коментує. У нашому місті розквітла ось така гарна сакура. Неможливо втриматися, щоб не зупинитися і не помилуватися. Хотіла вам показати нашу поїздку до зоопарку. У місті Члухові знаходиться невеликий зоопарк, поряд розважальний центр. Але ще був не сезон, ще зачинений він, а зоопарк ми змогли відвідати безкоштовно. У зоопарку можна було побачити страусів, верблюда, але верблюд був у загороді і його не можна було зняти, він не захотів виходити на подвір'я. Також можна було побачити кенгуру, але кенгуру також на сонечко пригрілися і не хотіли вони ніде більше ходити, тому зняти їх теж не вийшло. Ось знаходиться в цьому вольєрі лами. Ми вирішили їх погодувати. Корм для лами коштує 5 злотих. Там є одноразова тарілочка, туди ми викладаємо корм і потім його потрібно висипати у жолоб. А лами вже стоять і чекають, знають, що їх будуть годувати, і прямують прямо до жолоба, щоб поїсти. У наступному загоні ми побачили ось таких косуль. Їх було дуже багато, але тільки одна виходила на спілкування з людьми, а інші сиділи на сонечку, грілися. Потім ми побачили загін із зебрами.
А далі був загін із зубрами. До речі, насправді вони такі величезні, такі сильні тварини. Біля зоопарку можна було побачити ось таке невеличке озерце. У минулому році там плавали рибки, зараз їх поки що немає, можливо, тому що тільки-тільки почалося тепло. А тут можна було побачити папуг, але вони знаходилися за склом, тому не дуже чітко їх видно. А в цьому загоні сиділа біла сова. Ще в зоопарку був такий загін, де можна було погодувати овечок і козочок. Корм для них коштував 15 злотих. Туди входили яблука порізані, морква і сухий корм. Але в нас козочки почали вихвачувати пакет, тому у нас розсипався корм і їм прийшлося їсти із землі. Ще ми побачили сімейство лемурів, які теж вигрівалися на сонечку після зими.
Ще ми побачили різновид курей і півнів. Тут два півні навіть почали битися. А далі у нас загін з оленями. Вони з виду такі маленькі, але мають такі великі роги. А тут на сонечку вигріваються леви. Вони теж не захотіли більше ніде ходити, тільки лежали і грілися. А в цьому загоні знаходиться пелікан. Він, напевно, тут лікується, тому що в нього був пошкоджений дзьоб і йому його заклеяли. Далі були загони із мавпочками. Ось, наприклад, одна сиділа, щось шукала на землі, потім брала його до рота. Було дуже цікаво за нею спостерігати. А в іншому вольєрі мавпочка спала і навіть не ворушилася.
Також в зоопарку можна було погодувати осликів. Корм для них коштує теж 5 злотих, але цього корму набагато більше, чим було для лами. А в цьому загоні ми побачили поні. Вони такі невеличкі і всі різного окрасу. У цьому вольєрі ми побачили тигра, який теж лежав на сонечку і нікуди не ворушився. У минулому році їх було двоє, але один, на жаль, помер. Біля входу в парк атракціонів стояла ось така величезна горила. Так як ще тільки почалося тепло, парк з атракціонами ще зачинений, тому що там дуже багато різних розваг на воді, а ще холодно. Під час цієї поїздки ми купили собі ось таких два магнітика і таку дерев'яну кульку. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте.